Привіт! Сьогодні 22 серпня. І хочеться сказати одну штуку. Робіть прекрасні дурощі, прекрасні моменти для своїх рідних, близьких, тат, мам, сестер, подруг, друзів. Приходьте до них зранку в день народження. Реально, не впадло, приходьте. В 6 ранку, 7 ранку, 8, 9 ранку, ранок. І це буде реально запам'ятається на все життя. Це ті спогади, які будуть випливати через роки, через реально десятиліття. Будете ви пам'ятати, що от колись ми приперлися, і це було нереально круто. Тому саме сьогодні був такий момент, ми просто прийшли і поздоровили подругу з її 20-річчям. Це було просто з кульками, з книжкою, дуже кльовою книжкою, з листівкою, просто обійми, просто поздоровлення і все. І ми просто відвалили, пішли по справам своїм. Сім'я зосталася поздоровляти, відмічати. Тому отакі маленькі сюрпризи. Просто їх робіть. Це реально будує ваше теперішнє, і це обов'язково побудує і додасть міцності вашому майбутньому. В команді, в сім'ї, просто в відносинах. Тому робіть такі прекрасні штуки. Це реально дуже весело, дуже приємно і на віка. Дякую.